Вже завтра день, коли кохання вітає у повітрі, а Купідон роздає свої стріли направо і наліво, щоправда, не завжди влучно. Ми вирішили додати ще трохи магії у цей день, і ось у цій коробочці особливі передбачення для білоцерківців. Добрий день, дівчата! А вам тут Купідон передав передбачення. Витягніть своє.
Завтра ваше серце стукатиме швидше. Або від любові, або від кави, яку ви п'єте зранку.
Безтурботного щастя немає значення, є у вас пара чи ні, головне знайти причину для усмішки.
Щасливий збіг, ви випадково опинитесь в потрібному місці в потрібний час.
Цей день запам'ятається романтичними моментами.
Вау.
Солянка.
Пиво.
Чекайте Валентинку від таємного шанувальника.
О, знайомство долі. Незабаром в вашому житті з'явиться хтось особливий. У мене вже є особливий один.
Наші чоловіки будуть трохи проти.
Песик, тобі Купідон передав передбачення. Купідон на підльоті, він зробить постріл, але чи влучить точно в ціль, побачимо.
Обійми знім, змі, змінять день. Не забудьте обійняти тих, кого любите.
А скільки ви років разом?
Ми е, познайомились то вже п'ятдесят років, а е, живемо разом і аж у серпні буде п'ятдесят років.